В ньому там, ну, мої, мої вступне слово то ми не рахуємо, а от е, у нас є один, є один законопроект на сьогодні для обговорення. А, да я ж не закінчив. Тобто по законопроекту е, про пенітенціарну систему, значить, е, його мають нам уже представити спільно наші робочі підгрупи, які ми з вами створили, пам'ятаєте, які працювали по кожному з напрямків, для того, щоб врахувати ті всі речі. Заявний принцип, ви пам'ятаєте, да? Кожен, хто хотів, працював хоч в одній, хоч в двох, хоч в трьох підгрупах, там, де було предметом інтересу. Я закликав всіх, кого який блок цікавить, будь ласка, не чекайте, а самі пишіть і, і, і робіть так, як ви вважаєте максимально виважено. Міністерство безпрецедентно створило нам умови для долучення е, до цієї роботи. Такого раніше навіть у них не було, і тому це нова їхня практика, що вони не самі пишуть, а потім дають на обговорення, а сідають разом з експертами писати цей законопроект. Причому, знову ж таки, не згори спущений, десь там в Європі написали і передали, а от так, якби своїми зусиллями. Тому, власне, сьогодні Денис Вікторович, на жаль, у відрядженні закордонному. Я сподіваюся, на наступне наше засідання ми вже будемо виносити. Причому я їх попросив, кажу, не переживайте, що це не буде остаточно. Не переживайте, що там буде щось не таке і, можливо, наразиться на нашу тут внутрішню критику. З цієї зали в якості критики на, там, я не знаю, Фейсбуці чи на інших соушал-медіа або в, в іншому форматі не буде, тому що є спільна робота. І ми так якби домовилися, що ми не будемо вже остаточний результат, ми будемо по ходу того ще обговорювати, допрацьовувати, можливо, перш ніж міністерство буде подавати його на Кабінет міністрів, на погодження, для того, щоб Кабінет міністрів виступив як суб'єкт законодавчої ініціативи, ми його ще двічі будемо розглядати на нашому підкомітеті. Перша буде презентація, далі ми його роздаємо всім. І, можливо, хтось ще в походу свої якісь остаточні там буде поправки давати, тому що це, це ж ми працювали по блокам, а це тепер вже буде загальний спільний текст, хтось знайде неузгодження між різними розділами там, і так далі. Так от, ми з, другий раз уже остаточно на нашому засіданні ми пройдемо все, затвердимо і передамо кабінет, ну, міністерство вже буде працювати з ним в Кабінеті міністрів. Розумієте? Тобто тут буде чесна гра, я вам як казав, я не впливаю там на якийсь офіс президента або на, е, ну, я не знаю, міністерство, Кабінет міністрів, там можуть бути такі якісь нюанси внесуть. Але те, що відбувається в нашому форматі, це буде, як ми домовилися, як ми зробили, так воно буде і виходити. І я намагаюся так само і просити наших членів комітету профільного.
Щоб вони, і вони нам, на, на щастя, довіряють. Тобто фактично ті законопроекти, як ми готуємо, комітет, ну я принаймні не знаю, щоб там принципово хтось заперечував. Це теж наша з вами спільна, якби, ну, довіра, яку ми побудували всередині, і відповідно нам уже довіряє і комітет, фахівці комітету присутні тут, ми ж всі разом спілкуємося. Тому, власне, на наступному засіданні нашому, я думаю, що ми перейдемо вже до розгляду самого системного цього законопроекту, але для того, щоб не відкладати, ми і так з вами більше як місяць не бачились, і у нас є пропозиція щодо законопроекту одного, і нам треба виробити своє ставлення до того, що, власне, рекомендувати нашому комітету, бо на наступному засіданні буде засідати комітет і розглядатиме ці два вето президента, і щоб ми з вами спільно виробили позицію, що рекомендувати комітету від імені підкомітету. Бо ми будемо готувати проект рішення комітету з цього приводу. Це може бути або не підтримати вето, або долати вето,
На доопрацювання в комітет.
або відправляти на допрацювання в комітет.
Може, якийсь компромісний варіант взагалі.
Ну, в даному випадку допрацювання в комітет, що це допрацювання в комітет? Тут вето президента, да там відхиля... відхилити є. Тому тут, ну, давайте ми, коли перейдемо до другого питання, ми його обговоримо. Але е, я хочу знову ж таки не самостійно це визначатися, а щоб ми з вами принаймні розуміли, що далі буде відбуватися з цими, е, з цими вето і що буде відбуватися на комітеті. Тому переходимо до розгляду порядку денного. Питання е, перше. Обговорення законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вилучення статті триста дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Доповідає Діденко Андрій Андрійович, координатор Харківської правозахисної групи.
Вибачте, координатор програм, бо мене трошки підвищили посаду.
Ваш статус. Бачите, ми вас, я думаю, не образиться Харківська правозахисна група, буде навіть знати, куди вас просувати далі. Прошу вам слово.
Шановні пані та панове, шановні добродії, в першу чергу я хотів би подякувати Юрію Романовичу за такий можливий майданчик для дискусії. Фактично вже дванадцятий майданчик, де обговорюються різні законопроекти. Деякі законопроекти вже стали законами, з деяких ідуть дискусії, але що важливо, що цей майданчик він відкритий і прозорий. Будь-яка людина, яка навіть Не має юридичної освіти, але має бажання ініціювати якусь ідею на перспективу, може звернутися фактично у відкритому доступі це знаходиться, ініціювати цю ідею, і вже фахівці, компетентні юристи це, з цього створять законопроект. Це дуже важливо, і я впевнений і сподіваюся, що до цієї групи будуть долучатися нові і молоді фахівці в галузі кримінального виконавчого права. Але все одно я дуже вдячний, тому що тут відбувається експертна і фахова дискусія, яка приносить реальні плоди. Якби кожний народний депутат працював в такий спосіб над створенням законопроекту, то я впевнений, що наша Верховна Рада була б набагато якісніша. Щодо презентації законопроекту, який я пропоную. Цей законопроект фактично був зареєстрований в парламенті за номером двадцять сім нуль вісім. Він пройшов комітетські обговорення і фактично були перемовини з головами фракцій, з депутатами з різних фракцій. І фактично ніхто не суперечив проти втілення і запровадження цього законопроекту. Але коли торкнулося до голосування, коли мова дійшла до того, що потрібно проголосувати, то так сталося, що одні депутати блокували трибуну, які перед цим нам запевняли, що вони проголосують, віддадуть свої голоси і, ну, враховуючи актуальність цього питання, цієї проблеми. Але ну, так сталося, що його не проголосували і фактично ми будемо просити підкомітет, щоб все ж таки якомога скоріше його зареєструвати і зібрати такий авторський колектив, який би був, ну, дійсно зацікавлений в тому, щоб його найскоріше ухвалили в цілому, і він вже почав працювати як закон. Що стосується суті цього закону, я коротко розповім, як він з'явився взагалі, ну, ця стаття триста дев'яносто перша. Це, якщо хто пам'ятає, а тут я бачу багато хто пам'ятає ті часи, КГБістські, андроповські, цей період часу, коли була така запроваджена практика, каральна практика переслідування людей від імені держави. Ну, наприклад, в кінотеатрі серед пересмотра, перегляду фільму включалося світло, перевірялися документи і питали у людей, чому ви знаходитесь тут, а не на роботі. От тоді з'явилася стаття сто вісімдесят третя з позначкою три. Вона називалася «Злісна непокора вимогам адміністрації виправно-трудової установи». Що таке злісна непокора? Злісна непокора законним вимогам адміністрації виправної трудової установи або інша протиправна дія Щодо адміністрації у здійсненні її функцій особою, яка відбуває покарання в місцях позбавлення волі, або е, якщо ця особа напроти е, порушення вимог режиму відбування покарання піддавалася, а на протязі року піддавалася притягнення до стягнення у вигляді переведення в приміщення камерного типу, одиночну камеру, або переведення в тюрму. Санкція за цю статтю була до трьох років позбавлення волі. Ті самі дії, якщо були вони вчинені небезпечним рецидивістом або особою, засудженою за тяжкий злочин, каралися від одного до п'яти років позбавлення волі. Так звучала ця стаття в Радянському кодексі, який працював до дві тисячі першого року. У дві тисячі першому році в вже незалежній українській державі був ухвалений новий кримінальний кодекс. І одно, однією із філософій цього кодексу було зазначено, що виключно кримінально карані діяння підпадають під дію цього закону. В даному ж випадку юристи розуміють, про що йде мова. Тут йде преюдиція, адміністративна преюдиція, в даному випадку дисциплінарна. Тобто особу за вчинення дисциплінарного проступку карають ще вдруге, але вже в кримінальному порядку. Це фактично протирічить засадам самого кримінального кодексу і його основним положенням. Як цей, ну, практика цього застосування цієї статті застосовується на сьогоднішній день? Я нагадаю, що цей, ця норма, яка була в старому кодексі, з невідомих причин перенеслася в статтю триста дев'яносто першу Кримінального кодексу України. Єдине, що зникла друга стаття, друга частина цієї статті і максимальний термін покарання до трьох років позбавлення волі. Як застосовується ця норма на практиці? Ми, тобто експерти Харківської правозахисної групи, користуючись змінами до Кримінально-виконавчого кодексу України, а саме в статті двадцять четвертій Кримінального виконавчого кодексу, робимо візити без попереджень в заклади системи виконання покарання з ціллю моніторингу дотримання прав людини. І ось я наведу приклад. п'ятдесят восьмої колонії, Замкова виправна колонія, дві тисячі чотирнадцятий рік. Це відбулося масове голодування в цьому закладі. Близько двохсот осіб оголосили голодування проти дій бездіяльності адміністрації колонії. Вони вчинили масове членоушкодження і вимагали зміну керівництва там і все таке інше. Ось. Декілька осіб були побиті і в них були тілесні ушкодження, які зафіксували як наші експерти, так і представники Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Так от, п'ять осіб, які вважалися адміністрацією заколотниками цього заходу, а фактично засуджені скаржилися на те, що З цього закладу адміністрації не відправляється кореспонденція. Вони скаржилися на е, нелюдські умови утримання, е, за те, що е, зимою не опалюються е, приміщення. Вони скаржилися на те, що їх роками тримають в камері, а я нагадаю, що ця колонія, вона розташована в монастирі ще з шістнадцятого року, і там такі камери, що там літом, вибачте, холодно, а якщо цю камеру не опалювати, то це, на мій погляд, ну, є реальне катування, ну, і нелюдські умови утримання людини в такій камері. І от ці так звані заколотники, вони були перевезені по різним установам, а стосовно п'яти осіб була якраз застосована ця норма триста дев'яносто перша Кримінального кодексу України. Саме ми спостерігаємо, що особи, які намагаються скаржитися, які намагаються ну, відправляти заяви про злочин в прокуратуру і в суд, і от їх в такий спосіб переслідує адміністрація, застосовуючи цю, я так не побоюсь цього слова, ганебну норму радянського минулого. Дякую.
Запитання будуть?
Так, якщо можна. Так, запитання запитання.
Запитання чи коментар? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а такою статистикою, скільки засуджених притягнуто до відповідальності за триста дев'яносто першою статтею і скільки е, е, апеляційних рішень про скасування такої притягнення до відповідальності у вас є чи немає? Дякую.
Ну, насправді ми підготували таблицю, я учасникам цього заходу можу її надіслати. Ми зібрали з єдиного реєстру судових рішень фактично рішення по триста дев'яносто першій статті і фабули цих рішень за що. Ну, тобто неприбране ліжко, один рік позбавлення волі, там бірка не пришита, один рік позбавлення волі, не поголене обличчя, один рік позбавлення волі. Щодо оскарження в апеляційних судах, то я вам скажу як практик. Коли нам вдається, як журналістам, з'явитися на стадії порушення кримінального провадження, навіть вручення підозри, коли ще не відбулося, а тільки внесені відомості в Є Р Д Р, от тоді нам вдавалося припинити це переслідування і цю закривали провадження, ну, я маю на увазі, в Є Р Д Р повідомлення про підозру не вручалося і цю особу переставали переслідувати. Якщо вже починається переслідування і справа дійшла до суду, то фактично суддя абсолютно логічно, абсолютно законно дивиться е, диспозицію цієї статті і читає, що е, склад злочину є поміщення особи в, е, в камеру П К Т. Для, для судді цього достатньо, щоб вважати, що склад злочину є. Він е, не питає, як це відбувається і взагалі, ну, як з'явилися ці сто п'ятдесят порушень. Для нього е, головне, що е, людина була поміщена на три місяці в приміщення камерного типу. Це є вже склад злочину для судді. Він абсолютно е, з виконаною, е, з чувством виконаної е, обов'язків іде додому і спить спокійно, і його не турбують різні обставини.
Ще є запитання? Ну, ми розуміємо, да, про що йдеться. Тобто є певна е, стаття, яка кваліфікує як злочин, е, ну, от такі, такі дії, які можна говорити як злісна непокора там і так далі. А у мене запитання, ну якби запитання до вас, пане Андрію. Ну, скажіть, будь ласка, тобто ви е, хочете прибрати з е, Кримінального кодексу цю статтю і, в принципі, ну, вона абсолютно, ну, аргументи абсолютно, якби, напевно, переконливі, але й у мене інше питання. Тобто, е, якщо ми приберемо цю статтю, чи не виникне е, ситуація правового вакууму, коли такі дії де-факто будуть мати місце, да? Тобто хтось зухвало буде провокативно е, демонструвати непокору, тим самим впливаючи і на стан, ну, контрольованості ситуації. І е, це буде фактично скасування такої, такої форми, ну, яка є, вона кримінальна, можливо, ви запропонуєте якийсь інший інструмент, механізм, як діяти в таких ситуаціях. От сьогодні це кримінальна е, стаття, ну, додали строк, там, вирок і так далі. Якщо кримінальна відповідальність, то як діяти в таких обставинах? От ви, виходячи з практики і виходячи з тієї логіки, яку ви презентуєте.
Насправді, насправді, ну, в цьому залі зібралися фахівці в галузі кримінально-виконавчого права і експерти, які розуміються, про що йде мова. Якщо мова йде про якісь масові заворушення, непокору до реальну і зухвалу стосовно дій адміністрації, яка перешкоджає, ну, державним функціям, виконання державних обов'язків, то в держави, ну, в пенітенціарної служби є достатні е, такі важелі, як, як припинити це, цю, це переведення, ну, це пере,
Які це важелі? Ну, тобто, от це буде якраз аргументом, що у держави достатньо важелів для того, щоб не допустити а, а, таких явищ, або покарати, якщо вони раптом виникнуть.
ну, пер, перше,
Які це інструменти?
дивіться, перше, пер, перше це поміщення людини в ДІЗО П К Т, це для того, щоб припинити ці.
Окей.
Друге, якщо відбувається в подальшому неправомірні дії, то цю, цього засудженого можна перевести на більш суворий режим утримання. Якщо, наприклад, він утримується в колонії,
Це можна зробити без, тобто рішенням самого керівника закладу.
це рішення. Ні, це можна за ініціативою керівництва закладу звернутися до суду
На якій підставі?
На то, на підста-, Ні, так переведення особи на в інший режим утримання.
Ви ж прибираєте статтю. На якій підставі?
На підставі зухвалої поведінки, на підставі того, але, але не додаючи, не,
Окей, стаття яка? На якій підставі? Тобто стаття, норма закону
сто
дивіться, але не
яка?
перша, сто перша, сто перша ка ве ка.
додаючи строк. Це абс-, сто, сто перша стаття Кримінального виконавчого кодексу.
сто перша. Тобто є, є відповідні норми закону, які дозволяють е, питання, пов'язані з таким явищем, врегулювати, не застосовуючи.
Звичайно, інструмент як... Так точно. Помістити в одиночну камеру, якщо в подальшому ця людина не розуміє, надати дисциплінарні стягнення і, і ізолювати цю людину, якщо дійсно вона є соціально небезпечна і як для персоналу, так і для інших засуджених оточуючих. Достатньо в держави таких інструментів.
Дякую, пане Андрій. Дякую. Ну, я думаю, що Андрій Володимирович має свою точку зору висловити з цього приводу, щоб у нас був баланс, бо він практик, ви правозахисник. Будь ласка, прошу, пане Іване.
Дам трохи статистики усім присутнім. Пан Сергій запропонував перейти до, від загальних фраз до е, реальності. Значить, е, ну, ні для кого не секрет, що е, наприкінці шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого, система перебувала в стані реформування, трохи був послаблений кримінально-правовий вплив на окремі групи засуджених, ну, зокрема, негативної спрямованості, от, бо була ліквідована центральна гілка, ну, таке інше. Ось, то це послаблення, зокрема, застосування даної триста дев'яносто першої статті, воно <clears throat> має цифри. Тобто на тридцять сім відсотків, я от як працівник центрального органу, ми ведемо цю статистику, на тридцять сім відсотків ця стаття була застосована менше у порівнянні в п'ятнадцятому році та в шістнадцятому. Але поряд з цим сразу ж довожу іншу статистику, що за цей же період у нас на шістдесят вісім відсотків зросла негативна тенденція нанесення тілесних ушкоджень працівникам та засудженим. Тобто було шість випадків, стало десять. І як найгірший показник у цьому плані, ми не знімаємо з себе відповідальності, робота ведеться, але статистика річ уперта. То у нас вже за чотири місяці є чотири випадки нанесення тілесних ушкоджень засудженим. От. Це по статистиці. Далі трохи зупинюся. Ні для кого не секрет, що в установах виконання покарань та взагалі при умовах відбування та виконання покарання існує певна субкультура засуджених, є таке поняття. На жаль, на сьогоднішній день частиною, навіть більшою частиною цієї субкультури є так зване розповсюдження негативних традицій і тенденцій. От. У більшості випадків з даною, в дужках, скажімо, в лапках роботою, розповсюдженням негативних тенденцій займаються засуджені негативної спрямованості. Зокрема, лідери та авторитети злочинних угрупувань та таке інше. От. Опять же ж, ні для кого не секрет, що до основного кредо життя цих осіб входить активна протидія адміністрації у виконанні нею законних вимог, виконання покарання.